Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Що, не вразила суперсила лютої?
Вона крута і сильна, тільки завжди страждає, бо хоче все контролювати.
М-м, глибоко сказано. Тільки ти не засмучуйся. Знаєш, від негатива бувають зморшки.
Птах, це ти? Песику, ти тут?
Салют, ти Марта?
О, до нас.
Полетіли?
Ви хто такі?
Ха! Ми? Ти що, не впізнала?
Прикол, реально не знаю.
Ми вітри, ті, що літають.
Скажи slay.
Кажіть краще, яка ваша суперсила.
Чувак, поясниш?
Не питання!
Все починається весело, але ніжно.
Музика, ритм, запрошення, па, підніжка.
Тим, хто у русі, нема коли говорити.
Поради слухати.
Чекати, а не робити.
Тож хтось душніла,
а хтось у дива пірне.
Рухатись швидко. Ось воно, головне.
В когось без шансів, а хтось у дива пірне.
Бути собою.
Ось воно, головне.
Вітер носиться, літає, топче луки і поля, жовті трави пригинає, лист зриває із гілля. То скирти стоги розносить, то у сурми загуде, то в безсилі заголосе і до скелі припаде.
Світ без суті, як чорна діра, життя це політ, радісна гра, тож нумо танцювати, baby. Так нудно, коли у кожного роль, ти чуєш цей біт, який там контроль, ми будем розважатись, baby. Починаємо відлік, один, два, три, не сумує ніхто, коли поруч вітри. Починаємо відлік, один, два, три, не сумує ніхто, коли поруч вітри. Вічні підлітки у кросівках, запливай рибка в нашу сітку. Запрошую, і опівночі, і рано вранці, незалежні щирі вільні
Вітер, що шепче крізь гілля й пітьму, несу тобі пісню, що будить зиму. Завихрення ніжне торкає серця, в обіймах із вітром танцює земля. Танцюй, бо під ритм радіє все в світі, де тиша розтане, як крига в зеніті. Моя нескінченність, твій вільний політ, зі мною в танку ти не знатимеш бід.
Пісні підлітки у кросівках, запливай рибка в нашу сітку. Запрошую, і опівночі, і рано вранці, незалежні щирі вільні танці. Запрошую, ти супергерл.
Ай-яй-яй! Ти що, чувак? Полетіли.
Чувак!
Полетіли, guys.
Чувак! Харе цього крінжа.
Ай-яй-яй! А, я не можу встати.
Сорян, далі сам.
Мала, ти з нами?
Стоп, ви куди? Йому ж потрібна допомога. Покличте когось.
Та сам розбереться. Погнали.
Я думала, у грі найважливіше це компанія. Найкращі друзі це ж як сім'я, а ви його ось так кидаєте.
Ну, насправді така душна.
Напевно, так.
Mm.
Па!
Bye!
Сильно болить. Я покличу допомогу.
Ну що, в травмпункт?
Ну, з цими вітрами одні проблеми.
О.
І давай іди до дівчинка, а я тут з цими розберусь.